Вітаю, мої квадратні друзі, на огляді нового снапшоту під номером 24W05A, у якому показали нові експериментальні зміни стосовно нового блоку сховища для нагород до версії 1.21, разом з деякими технічними змінами, які вже стосуються 1.25. Тому поїхали дивитись. Нарешті додали застосування ключу, який можна отримати лише з випробувальних спавнерів, та у якого, до речі, змінили трішки текстурку. Використати його тепер можна за допомогою нового блока під назвою Скарбниця. Цей блок схожий на ті ж випробувальні спавнери, але при цьому має виріз під замкову щілину. Як ви зрозуміли з назви, сама скарбниця буде спавнити найцінніший лут, який можна знайти у випробувальних данжах. Скарбниці наразі повторно використовують той самий лут, що й скрині, які раніше використовувалися у цьому данжі, проте він є тимчасовим і буде повністю переглянутий по ходу розробки. Скарбниця може бути відімкнена необмеженою кількістю гравців, що є великим плюсом для серверів, так як більшість скринь та діжок у цьому данжі може бути залутана всього одним гравцем, то цей блок дає можливість всім залутати собі хоча б якісь ресурси. Після того, як гравець відчинив скарбницю за допомогою ключа, він більше не зможе цього зробити повторно. Якщо ж вам буде складно знайти її, то помаранчеві часточки будуть вказувати на те, де вона зараз, звичайно, якщо сама скарбниця буде знаходитись десь біля вас. Мінусом є те, що ці часточки доволі таки невеликі і часто їх буде складно помітити. Було б добре, якщо б вони краще виділялись, чи їх було більше, наприклад. Сама замкова щілина буде відкрита або закрита залежно від того, який гравець знаходиться поруч. Тобто, наприклад, якщо ви залутали скарбницю і стоїте біля неї, то вона буде закрита для вас. Але якщо інший гравець, який ще не відчиняв її, підійде до неї з ключем, то вона буде відкрита, що й ви зможете побачити. Якщо ж всі гравці поблизу відчинили її, то замкова щілина буде закрита. Також у скарбниці будуть постійно прокручуватись предмети, які вона може викинути, та ті нагороди, які вона викидає, будуть вибиратися випадковим чином. Якщо ви будете намагатися зламати цей блок, то з нього нічого не випаде. Він ніяким чином не може бути здобутий у режимі виживання, переміщений та сам по собі є вибухостійким. Для людей, які створюють датапаки, є можливість змінити лут, який випадає зі скарбниці, діапазон активації і деактивації, предмет, який може розблокувати цей блок. Коротше кажучи, доволі таки зручно. Загалом, мені подобається цей блок. Звичайно, хочеться зміну луту, якщо дивитись на те, що ми максимум один раз можемо відкрити одну й ту саму скарбницю. Також деякій частині гравців хотілося би, щоб скарбниця генерувалась не тільки у випробувальних данжах, а й у інших. Як ви дивитесь на цю ідею?
Перейдемо до технічних змін. У минулому снапшоті я розповідав про новий алгоритм стиснення чанків. Тепер у вас є можливість не використовувати його і залишити все як було. Звичайні зілля більше не будуть використовувати NBT-теги в собі, тільки кастомні будуть це робити. І останнє. Раніше моби по типу коней, собак та лам мали окремі слоти для броні під різними назвами. Зараз це все об'єднали до однієї Body Armor Item. Це все на цьому снапшоті. Дайте знати, що би вам хотілося змінити у новому блоці, чи можливо вас все влаштовує. Не забувайте поставити вподобайку, якщо вам сподобалось відео. Колись зустрінемось.